Ну і що тут у нас? Так, щось мене зовсім не влаштовує. Так, здається, мені час викликати свого дворецького. Свого помічника. Відкривай. Ммм, які гарні злитки. Чудово. Дійте. Готово. Це поставимо сюди, а це сюди. Як ви і просили. Приймайте роботу. І останній штрих. Як вам? Добре. Візьміть це. Ви вільні? Дякую. Вау! Ану, руки геть. Бі-бі-бі. Ну і добре. Подумаєш. Ха! Ідея. Так, так, так. Беремо пакетик, подивимося, що в ньому. О, ну і запах. А, ну й добре, зійде. Розрізаємо. Буде цікаво. Так. А тут рвемо руками. Ось так. Клас. Тепер зшиваємо дві футболки. Ось це круто. Майже готово. Ще пару швів. Готово. Ха! Зробимо класну вхідну групу. Ось так. Так. Подивимось. Е, чогось не вистачає. Точно. Світло. Повісимо класні лампочки. Так, ось так то краще. Клас. А тепер сюди. Прикрасимо нашу стіну ще лампочками. Круто! Трохи особистих фото прикрасять мій інтер'єр. Здорово! Мені подобається. А ще трохи зелені, так буде дуже добре. Поставимо на журнальний столик. О, яка класна машина! Вона мені і потрібна. Придумала. Вирізаємо.
Тепер я на машині. Ха-ха-ха. Приклеїмо от сюди. Ну, от і все. Здорово у мене вийшло. Яка ж ти смішна. Ха-ха-ха. Що тут вдієш? Добре, піду почитаю. Беремо книжку. Я готова. Ой, голова. Так, добре. О, те, що треба. Декілька листів картону нам для ліжка. Кладемо їх зверху. Здорово. А тепер книга. Так, вириваємо декілька сторінок. Зараз зробимо класну подушку. Буде дуже здорово та зручно. Подивимось. Здається, готово. А тепер закріплюємо все скотчем. Кладемо подушку нагору. Але мені ще потрібна ковдра. Давайте її зробимо. З'єднаємо декілька листів. Ось так. Наша ковдра готова. Ох, тепер можна і поспати. О, щось у мене тут нудно. Телефон. Так, обираємо. Не те. О, от, доставка. Гвинтокрил. Ух ти! Гвинтокрил. Це моя доставка. Дякую. А, дякую, помічники. Це потрібно швидко розставити. Так. М, ні, ось цього. Далі ось цей. І ось цей. Чудово. А ось так. Ні, гроші на стіни. Приклеюй. Здорово. Класно. Бездоганно. Мій портрет туди ж. Чудово. Мм, ще одна моя фотографія. Вішай. І сюди.
Відмінно. Ви вільні. Вау, як круто! Що? Ану йди звідси. Брись. Бі-бі-бі. Ну і добре. Ха, тепер я. Яка вона? О, те, що треба. Буду прикрашати стіну. Ну а що? Стіну із аркушів. Гарно та весело. Клас. Так, а тепер відріжемо пару шматочків. Ось так. Здорово. Тепер зробимо ручки. Наше віконце готове. От сюди. Відкриваємо. Так. Е, не те, не те. Так, море. Те, що треба. О, а тепер зробимо освітлення. Буде класно. Вішаємо от сюди. Так. А де наш гамак? От він. Ну, звісно, повісимо його швидше сюди. Наче тримається. Чудово! Я наче на морі. Привіт, Грейс! Ха-ха-ха! Ну, не здивувала. Подумаєш. А, відпочиваємо. Здається, їсти хочеться. О, піца. Хм. Ну, гаразд. Спробуємо. Ой. Мм, не смачно. Ідея. Зробимо столик. Ось так, прикріпимо ніжки. Круто вийшло. Що тут у нас? О! Зовсім трохи горіхової пасти. Намажемо її на хліб. Ось так. І закриваємо шматочком зверху. Ммм. Гризь будеш? Ну ні, фу. Як хочеш. Помічник.
Дякую, ви вільні. Спробуємо. М. Ой, я теж хочу. Ні. Досить. Що? Навіщо? Помічник. Ви вільні. Спробуємо. Золоті курячі ніжки. Що може бути краще? Ех, а в мене. Ех. Іди сюди. Ей, ти, іди сюди. Я біжу. Ура! Я тут. Тримай. Дякую. Смакота. Можеш не поспішати. А можна я вас обійму? Ні-ні, дякую. Краще їж. Ага. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!